Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про конституційні зміни, а також про зміни в податкових умовах для малих та середніх підприємців. Давайте ще одне відео Порошенка послухаємо. Він стверджує, що децентралізація не означає послаблення центральної влади в таких питаннях, як оборона. Ну і загалом президента зараз звинувачують в тому, що і навіть за нових умов нової конституції президентська вертикаль буде достатньо сильною, навіть сильнішою, ніж зараз. Давайте відео дивитися.
Виникають цілком закономірні побоювання. А чи не зашкодить децентралізація єдності нашої країни? Чи не несе вона бодай гіпотетичні ризики для територіальної цілісності? Ми так сильно обпеклися на молоці, що маємо дути і на воду. І вкотре наголошую, децентралізація не означає послаблення центральної влади в таких питаннях, як оборона, зовнішня політика, національна безпека, верховенство права, дотримання громадянських свобод. Ідучи на широку децентралізацію, ми маємо надійно застрахуватися від спроб ворога використати нові і надзвичайно широкі повноваження місцевих громад для порушення суверенітету і територіальної цілісності.
Ну ось так, пане Тарасе, замість голів ОДА в нас будуть префекти, які будуть слідкувати за дотриманням виконання місцевими громадами законодавства чинного і Конституції. Але чому тоді, на вашу думку, з'явилося багато інформації в пресі від аналітиків, які аналізують нову конституцію і положення, в тому, що вертикаль президентська навіть ще зміцніша, от президентська вертикаль влади?
Ну, я думаю, що ми будемо чути ще дуже багато різних думок стосовно цих змін до Конституції, і кожен буде коментувати по-своєму. <clears throat> Те, що президент наважився внести в Верховну Раду все-таки в тому форматі децентралізації зміни до Конституції, це в першу чергу говорить про те, що президент робить все можливе, щоб реалізувати той план, який був намічений вже давно, ще рік тому, про те, що ми повинні зробити все можливе, щоб владу в нашій країні все-таки отримали ради різного рівня. І вони будуть більш ефективним управлінцем на своїх територіях. Що буде здійснювати префект? Це буде посадова особа, яка буде здійснювати лише контроль. Він не буде здійснювати жодного управління територією, він буде представником, скажімо так, президента. І якраз ми тільки що спілкувалися про те, чи не призведе спеціальний статус окремих територій Донецька і Луганська до поглиблення федералізації країни чи до федералізації майбутньої країни. Якраз, власне, префект має стояти на сторожі того, що таких речей має не відбутися, а в який спосіб? В такий спосіб, що змінами до Конституції має бути передбачено можливість президентом розпустити ту раду, де є і де виникають загрози стосовно територіальної цілісності, суверенітету країни, коли рада відповідного рівня може робити якісь відповідні кроки через префекта, який повинен подати відповідне звернення до президента. Президент має право подати в Конституційний суд, знову ж таки, не особисто, подати в Конституційний суд Можливість розглянути питання щодо розпуску тої чи іншої ради.
Дякую, пане Юрію.
Я хочу сказати, що те, що виконавчі комітети замінюють губернаторів, призначених президентом і прем'єром, це позитивно супер. Тобто це означає, що депутати,
Якщо їх вибирають люди або депутати.
Так,
Так.
яких обирали, обирають між собою виконавчий комітет і на рівні області, на рівні району.
звичайно, що так.
Це дуже позитивно. Те, що префект виконує функції нагляду, так само дуже позитивно. І те, що префект призупиняє рішення якісь незаконні чи неконституційні з поданням до суду, і суд розглядає, хто правий, хто не правий, це так само дуже важливо і дуже позитивно. Те, що гарант повинен дбати про конституційний лад, про державну, про суверенітет, про цілісність, це так само правильно, але є дуже один небезпечний момент на рахунок того розпуску, про який ви сказали. Значить, мова йде про те, що, відповідно, якщо це так правильно в тексті написано, про те, що ми бачимо і читаємо скрізь, що таке подання може бути щодо розпуску будь-якої ради і відкликання, не відкликання, а призупинення повноважень голови такої ради, обраної об'єднаної громади, в разі, якщо це буде стосуватися національної безпеки, загрози національній безпеці. Так я, от, шановні друзі, спеціально взяв закон, щоб ви розуміли, що це таке. Це наявні та потенційні можливі явища і чинники, що створюють небезпеку життєво важливим національним інтересам. Тут є важливі національні інтереси, але в тому числі, якщо, наприклад, є поширення корупції в органах державної влади, зрощення бізнесу і політики, організованої злочинності, це вже є загроза національній безпеці. Якщо є така річ, як, наприклад, загострення демографічної кризи, це загроза національної безпеки. Якщо є такі речі, як розголошення інформації, яка становить державну таємницю, це є загроза національній безпеці. Намагання маніпулювати суспільною свідомістю, зокрема шляхом поширення недостовірної, неповної або упередженої інформації, це загроза національній безпеці. В тому числі загрозою національної безпеці є прояви обмеження свободи слова та доступу до публічної інформації. Іншими словами, тут є в кожній сфері, іншими словами, це величезна кількість набору оцих елементів, які складають неймовірно широке коло і можливості щодо призупинення діяльності будь-якої ради або тиску на голову.
В екологічній сфері.
Тому оця річ потребує досконального редагування і чіткого формулювання.
Дякую. Коротко прошу, у нас небагато часу.
Ну, абсолютно погоджуючись з Юрієм, і це теж одне з питань в нашому зверненні від фракції, яке було подано до президента з нашими зауваженнями, що, на жаль, це призведе до чого це призведе? Це призведе до того, що фактично голова ради буде кожного разу перед прийняттям того чи іншого рішення бігати до цього ж префекта і узгоджувати це рішення з тим префектом, питаючи, а ти його призупиниш потім чи не призупиниш? І тут же виникають елементи того, а що за це захоче відповідний префект. Ну, інше питання, звичайно, чому префект, а не державний урядник? Ми ж не створюємо префектури, так? Ми ж створюємо, це представник президента, і він координує центральні, територіальні, центральні органи влади, які, до речі, створює і координує уряд, тобто це виконавчі органи влади. І чому тут у нас створюється відповідно певна загроза конфлікту між президентською вертикаллю влади, який не має відношення до виконавчої, і прем'єрською.
І прем'єрською. Тобто він буде приписано, що він підзвітний, значить, президенту, а підконтрольний прем'єру.
А координує Більше того, там записано дуже, дуже загрозливо навіть таким чином, що здійснює виконавчу функцію.
Якось так, підзвітний, підконтрольний.
То
Дякую, пане Юрію. А хто буде от відповідати за цього префекта? От, прем'єр чи президент? Кому він буде підзвітний, а кому підконтрольний?
Президент.
Очевидно, що президенту, звичайно, буде
Президент.
Але в нас парламентсько-президентська республіка, а не навпаки.
підконтрольний, і їм буде парламентська президентська, але префект буде 100% підконтрольний саме президенту.
Схема призначення як діючого ОДА голови.
І, да, однозначно, так.
Одна і та сама.
Тобто префекта призначає президент, відповідно, і
Прем'єр,
власне,
кому він буде підконтрольний, звичайно, що президенту. І, звичайно, що ті ветування рішень навіть міських рад, селищних рад, районних рад, це все лежить на плечах префекта, він має право заветувати любе рішення любої ради, від сільської до обласної. І це, ну...
але подати в суд зразу, і суд буде приймати
ну але тоді,
Але коли він
рішення.
яка ж тут тоді децентралізація, я не можу зрозуміти.
подав в суд, рішення зупинилося. Велика різниця.
Зупинилося, подивився.
Він подав в суд, і рішення зупинилося, а далі суд тягнеться.
Колеги, яка ж тут тоді децентралізація, якщо ми фактично посилюємо вертикаль президента?
Тому це треба забирати від префекта однозначно і, само собою, розпуск ради
Ну, а то посилюється вертикаль президента, так виходить?
Абсолютно посилюється.
однозначно посилюється.
Давайте дивитися в комплексі. Сьогодні президент і так вже контролює всі правоохоронні органи. Він має безопосередкований вплив на суди. Ми ще даємо йому такий важливий важіль фактично впливу на органи місцевого самоврядування. Ми фактично стоїмо в загрозі створення нового узурпатора. Як би нам цього не хотілося про це говорити, але давайте не повторювати помилки, які вже
Пане Тарас, чи буде
Шановні друзі, я
були зроблені.
новий узурпатор Порошенко?
би хотів. <clears throat> Ну, я скажу так, мова не стоїть про президента Порошенка, мова стоїть про президента України. Тобто ми не говоримо конкретно про Порошенка, ми виписуємо ці норми, які будуть діяти, сподіваюся, дуже багато років.
Ми не говоримо зараз про особистості, так, абсолютно. Абсолютно.
І тому справді дуже важливо, щоб особливо на сьогоднішній день, особливо в сьогоднішніх умовах, важливо те, щоб був все-таки механізм впливу на ті чи інші територіальні громади за умови, якщо вони порушують, якщо вони переходять за певну межу. Те, що на сьогоднішній день теж існує порядок і можливість розпуску тої чи іншої ради. Ним наділений цим механізмом наділений парламент. Але це не означає, що це повсюдно відбувається. І знову ж таки, питання розпуску президентом будь-якої з рад, це не означає, що це його самовільне єдине рішення, ну, і тільки виключно його рішення. Тобто він передає це рішення, свою пропозицію на розгляд Конституційного суду, який уповноважений приймати того чи ті чи інші рішення, які
Але якщо умовою цього розпуску є оце, що я зачитав, тобто дуже розмиті формулювання і так далі, то суд, звичайно, буде їх використовувати і буде приймати позитивні рішення.
на сьогоднішній день Верховна Рада взагалі не обумовлена
Дякую. Особливо, якщо з адміністрації президента, як судді, як він каже, зателефонує Хтось, якийсь чиновник.
конкретний момент, через що розпустити Раду. Тобто, але це не означає, що це Відбувається.
Друзі, давайте да, до касових апаратів дуже швидко. Я думаю, що про Конституцію будемо говорити предметно, коли от президент каже, запевняє, що конституційні зміни не нав'язувалися Україні ззовні. Про це він заявив під час презентації. Так він прокоментував інформацію про те, що деякі положення з'явилися в проєкті змін після того, як голова комісії Гройсман з'їздив на засідання Венеціанської комісії. І далі цитата: «Політичним силам та експертам, які працюють в Конституційній комісії, ніхто нічого не може нав'язати, і я в тому числі», запевнив Петро Порошенко. Будемо в це вірити. Ну давайте тепер до парламенту дуже коротко, небагато часу. Там сьогодні вирішували долю касових апаратів і загалом малих та середніх підприємців. Давайте послухаємо Ніну Южаніну, а також Олександру Кужель. Будь ласка, відео.
Реєстратори розрахункових операцій не застосовують платники єдиного податку першої групи та другої, третьої груп фізичні особи-підприємці, незалежно від обраного виду діяльності, в яких протягом календарного року обсяг доходу не перевищує мільйон гривень. У разі перевищення у календарному році обсягу доходу понад 1 мільйон гривень, застосування реєстратора розрахункових операцій для такого платника єдиного податку є обов'язковим.
Я не могла за это проголосовать. Вы можете меня как хотите относиться. Со слов госпожи Яресько вставлена норма, что до сентября сейчас они разработают порядок, как всех, у кого миллион и не принимают, проверять непрерывно, доказывая оборот. То есть наоборот, то, что вы работали спокойно и у вас не было проверок, они теперь будут сидеть на шее у тех самых беднейших. Нам нужно до этого сентября, пока они что-то подготовят, провести другие изменения. Потому что не любят они нас. Не любят.
Пане Юрію, от Кужель каже, не люблять вони нас. А хто це вони і кого не люблять?
Ну, я не знаю, треба питати у пані Кужель про це, так? Але я хотів би сказати по суті. Пані Южаніна сказала так, як воно має бути. Так? Вона сказала практично і так, як воно має діяти. Що стосується пані Кужель, це просто пафосно, так знаєте.
А якщо коротко, як має діяти ця система нова?
Значить, сьогодні, при прийнятті цього закону, друга і третя група підприємців, які мають оборот, саме оборот, тому що багато хто говорить, що прибуток, саме оборот, тобто доход, має до мільйона гривень, не використовують розрахунково-касові апарати. Так? Причому друга група включається з 1 січня 2016 року і третя група з 1 липня 2015 року. Крім того, якщо третя група
Сьогодні.
Сьогодні, поки вона не набрала цей мільйон, вона може не використовувати касові апарати. Тобто це може пройти півроку, може пройти 9 місяців. І тільки тоді, коли вона досягне обороту в 1 мільйон гривень, вона використовує касові апарати. Те саме стосується і другої групи. З 1 січня 2016 року не говорить про те, що вони мають ставити касові апарати. Вони з 1 січня пішов відлік того мільйона. І далі, якщо вони його наберуть через 9 місяців, тоді вони ставлять касовий апарат і далі діють по касовим апаратам. Крім того, коли вони поставили цей касовий апарат, у них рік мораторій на перевірки. Тобто те, що говорить сьогодні пані Кужель, що там розробляє Яресько якийсь там зловіщий план, да, по тому, щоб потопити підприємців, це все є неправильно і деструктивно. Так? Є нормальний механізм. Сьогодні підприємці були дуже задоволені тим, що ми прийняли цей законопроект, так? Тому що всі розуміють про те, що знайшовся певний компроміс, певний перехідний етап до того, щоб... Але до чого я хотів повернутися? Ми все рівно прийдемо в 2017 році до того, що всі підприємці будуть користуватися касовим апаратом.
Касові апарати. Дякую, пане Юрію, коротко.
Це однозначно.
На рахунок того, хто був задоволений, хто був незадоволений. Значить, перше, цей законопроект, який ми сьогодні прийняли, він має позитиви, безумовно, хоча б те, щоб ми сказали, це мільйон, і можливість не впроваджувати РРО ну, по сьогоднішнього дня. Але що таке мільйон гривень для підприємця, який торгує 12 місяців? Це кількість грошей, яку він отримує, це його виручка.
Так в чому проблема поставити касовий апарат? Ну,
Секунду, одну секунду. Мільйон гривень – це означає максимум з націнкою там 10% в середньому, це 100 тисяч гривень. Якщо ви поділите на 12 місяців, це близько там, не знаю, 10 тисяч гривень, і ще плюс зарплата, плюс оренда, плюс інше. Якщо вони отримують, в них залишиться там 2, 3, 4 тисячі гривень, це щастя. Для всіх інших, хто працює на 1 100 000, наприклад, зовсім інша математика. Якщо ви маєте більше як мільйон, хоча б на одну гривню, і ви будете працювати з касовим апаратом, ви маєте додаткового фіскального навантаження близько 70 тисяч гривень в рік. Це означає, а наступ...
знов таки неправда.
Неправда. Це
Секунду, секунду.
Неправда.
неправда.
Всіх
Це неправда.
Та от є, так от
72 тисячах 42
Це
є, от є.
тисячі зарплата бухгалтера.
зарплата бухгалтера.
Ну для
Послухайте, от є
Зарплата
чого це все говорити?
конкретні розрахунки, які робили
бухгалтера, да, ну що ви, хлопці.
Я бачив ці розрахунки, там 42 тисячі гривень бухгалтера.
USAID разом з європейцями, разом, дайте можливість, я вам скажу, щоб громада, щоб люди почули.
Бухгалтер і так працює.
200 гривень
У людей, які
Слухайте, ви так,
обслуговування,
є
ми знаємо
технічне обслуговування.
сьогодні підприємці.
позицію уряду.
Ну для чого це говорити людям?
Позиція уряду полягала в тому, щоб взагалі вводити їх негайно.
Пане Юрію, я теж бачив цю графіку, там
Деструктив. Там 42 тисячі
І тільки тому, що
справді 42 тисячі
гривень бухгалтера.
дивіться, і тільки, ну, звичайно, зарплата, тому що треба
зарплата бухгалтера.
Обслуговування технічне 200 гривень.
А сьогодні немає в ньому бухгалтера.
враховувати товар, який ви вибиваєте цим фіскальним апаратом. Інакше, якщо ви не врахували, будете мати штрафи. Тому позиція уряду була категорична: не вводити. Якщо б люди не вийшли, якщо б люди не вийшли під Верховну Раду, повірте, нічого би не було.
Значить, це позиція під певного виборця.
Дякую, пане Сергію, дуже коротко.
І тому це дуже важлива перемога сьогодні, але як співавтор цього закону хочу вам сказати, що це тільки перший крок, який має маленьку віддушину, але це не є велика там радість для всіх підприємців, щоб ви розуміли.
Але дякую, пане Сергію, дуже-дуже коротко. Дякую. Дякую, пане Юрію, у нас мало часу.
Я дуже коротко.
Це є хороший, нормальний крок.
Насправді дискусії в нас на фракції були не менш жаркими, як в нас сьогодні в студії. Насправді думки розділились. Рішення фракції було, в принципі, підтримати прийняття цього законопроекту за рішенням комітету.
Зокрема, там передбачалося з правкою тої ж Южаніної відтермінування введення для третьої групи до 1 січня також. Ви знаєте, моя особиста думка також тут полягає в тому, що не можна було би це вводити відразу без якогось системного реформування самої служби ДФС. Тому що корупція там є, контролюючі органи не реформовані, і ми просто не можемо передбачити, яким чином це зараз відіб'ється на підприємстві.
Тим більше з перевіркою, яку передбачено.
Дякую. Я думаю, що ми в процесі нашої програми будемо передбачати і аналізувати ще не одну програму цьому присвятимо.
Але
На жаль, у нас мало часу. Вибачте, що без фінального слова. Зустрінемося завтра, як завжди, о 20-й в годині Че на каналі Еспресо. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую, до побачення.